Ви знаєте, що таке життя? Життя це міцні та добрі обійми мого тата. Це ніжні, турботливі руки моєї мами. Це веселі та теплі стосунки в колі сім'ї. Життя це особливі чарівні миті, які в постійному рухові, неначе маленькі сонячні зайчики, супроводжують тебе в дивовижну країну дитячих казкових мрій. Життя це кожна твоя посмішка, кожний маленький сміливий крок, кожний подих на повні груди. Але я ніколи цього не матиму, бо моє життя закінчилося надто рано.